Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ключничка, такий собі квартал будиночків. Хотілося б, щоб це був такий Тоскана або Прованс, щось таке. Надіюсь, що в мене вийшло. Ось така е, лазерна заготовочка, лазерна різка, ці будиночки. Це заготовочка від Дмитра та Ксенії Пітізіних. І є у мене залишки ось такої вагоночки. Чоловік мені прикрутив е, цю заготовочку будиночків шурупами до цієї вагоночки. Як могла, я її перед цим підшкурила, але ще трохи недостатньо, буду ще шкурити. А зараз я взяла морилочку, е, морений дуб, спиртова морилка, і прохожуся по всій цій заготовочці. І по цій фанерці, і по саму, по цій деревинці. Вона виділяє зразу, бачите, дуже гарно цей е, рельєф цього дерева, структуру. Просушила. Далі є у мене така е, водна штучка е, для такої лесіровки лавандова. І я попробувала нею по цій морилці зробити. Там процес такий: наносимо і протираємо ганчірочкою. Скільки разів наносимо, стільки потрібно. Ну, от так я тут попробувала це зробити. І не дуже це мені сподобалось. Якесь воно таке трошки вийшло не те, що я хотіла, будемо так казати. І я просушила це все. От, гарненько це все роздивилася. От, і вирішила, що мені ще раз треба пройтися морилочкою по цій деревині. І я по цій лаванді знову пройшлася морилкою. І вона дає, дивіться, який цікавий ефект. Зовсім інакший, чим просто по деревинці. Такий якийсь, ну дуже мені сподобався цей ефект, дуже такий цікавий вийшов. І знову я це все, звісно, там просушую. Бачите, крізь морилку просвічується цей лавандовий <clears throat> колір. Ну, з будиночками я ще буду гратися. От, я спочатку думала одне, потім друге. Зупинилася на третьому. Ще раз по цій морилці просушила і ще раз пройдуся лавандою. Отепер мене цей ефект задовольняє. Протираю ганчірочкою, і там дуже добре проходить, видно цю і морилочку. Тобто такий у мене багатошаровий <clears throat> Ефект виходить. І так само я пройшлася по будинках, бо хотіла спочатку їх лишати такими, але я потім передумала і зробила їх такими веселими. Така вуличка приморського містечка у мене вийшла. От. Сушим, звісно, це все дуже добре. От, протираю я знов це все ганчірочкою, просушую. Просушила і вирішила зробити такі веселі будиночки, різно-різнокольорові. Подивилась, багато є ілюстрацій, ці приморські будиночки, італійські, французькі, і вони такі всі там веселі, різнокольорові. Я вирішила піти цим шляхом. Беру акрилові фарби і розмальовую ці будиночки в різні кольори. Далі, після просушечки, акриловий білий контур роблю віконечки цим білим акриловим контуром, щоб виділити нам ці віконця. От. І ці будиночки зразу мають зовсім інакший вигляд такий. Вже щось схоже на будиночки такі з білими ставеньками. Такі веселі будиночки. Далі, що я придумала? Я хочу тут зробити на цьому будиночку такі сходи з, з такими перильцями. Стовпчики малюю, малюю ці сходинки, перилка. Далі тут хочу підписати будиночки. Тут буде у мене готель, тут буде магазинчик рожевий цей, а далі ще буде і кафе. От. Вибрала я ось такий декор. Це у мене акрилові відливочки в силіконових молдах. Як робити ці відливочки, в мене є окреме відео. Будь ласка, запрошую до перегляду.
І приміряю, де я хочу бачити цей декор. Тут такі квіточки у мене, тут такі просто декор, ще виноградик я сюди, фонарики такі цікаві. І цей весь декор я буду <clears throat> підклеювати на клей для стразів. Він тут дуже добре мені зіграє, тому що там тоненький носик такий, і він на ось ці дрібнички він дуже добре застосовується, добре лягає, можна зайти у всі шпариночки, прекрасно це все тримається на цьому клеї. Ось так я це все підклею на цей клей. Балкончики, квіточки. Ось тут виноград ще додала, який в'ється по будиночку. <clears throat> Такий ще тут зверху декор. Ну, тобто оформлюю свою вуличку. Ще верхушечку таку над готелем приклеїла. Далі я роблю шпаклівочкою ось ці сходиночки. Хочу їх зробити такими об'ємними. Раз уже тут такий об'ємний декор, наношу шпаклівочку. От, шпательочком. Якраз вона у мене такого корич... світло-коричневого кольору. Я навіть її фарбувати не буду, вона мене влаштовує таким кольором. Роблю шпательочком ще ці сходинки тут. І ось тут на цьому будиночку роблю боковушечку таку, як облуплений будиночок старенький. От. І на цьому ще голубенькому теж додам. Тут роблю, на цьому будиночку роблю ще дашок, такі імітацію черепичок. От. Далі ще теж тут о, додаю облуплену цю штукатурочку на цей голубенький будиночок. І, звісно, це все дуже-дуже добре просушуємо. От. Далі ще беру контур білий, цей акриловий, і ще раз проходжуся по цих написах, щоб вони були такі більш, щоб їх більше було видно, такі вони більш були, виділялися. Роблю тут такі маркізи над цими дверима і над віконцем. Тут ще кафе от в мене буде. От. І ось така вуличка вже вимальовується. Тут ще роблю більш ці також перильця ці. Далі беру фарби акрилові і приступаю до розмальовочки цього декору.
Після просушечки прохожуся ще металік античною бронзою по цих рельєфчиках, по всіх. По цих рельєфах, по <clears throat> декору і по рельєфах по цій шпаклівочці. Ще додаю тут по верхушечках, по боковиночках. Тобто так виділяю свої будиночки цією античною бронзою. Вона дуже тут добре виглядає. Далі ще беру білу фарбу, сухий пензлик, і після просушечки я наношу такий ефект білої штукатурочки, білої побілки такої на ці будиночки сухим пензликом. І ще прохожуся також білим по цій нижній частинці. От, тобто вже такий геть морський у нас будиночок. Тут, де мені забагато здалося, витираю ганчірочкою. Ось це мене влаштовує. Далі ось ці світильнички я ще заливаю всередину цієї своєю, як вона, господи, епоксидочкою. Все це добре висушую, лакую, знов сушу. Далі беру бірюзовий колір і ще понизу додаю бірюзи трішечки. Сухим пензликом додаю бірюзи. Тобто в мене тут така багатошарова покраска, фарбування таке. Приміряю я фурнітурочку. Ось тут будуть в мене такі крючечки. Ззаді я вже прикрутила підвісочки. Тепер, що я хочу зробити? Я хочу ці віконечка теж залити цією епоксидочкою, якою я заливала світильнички. Я беру скотч малярний і з тильної сторони заклеюю, тобто роблю денце цим віконцям, щоб залити цю епоксидочку. Двома-трьома шарами тут заклеюю цим скотчем малярним це все. От, дуже добре це все притискаю, от, щоб мені ця не пройшла епоксидка, не повилазила там, де не треба. І ось так це виглядає цей скотч. Далі беру я цю свою епоксидочку і заливаю повністю ці віконця доверху. Там, де є пузирчики такі, пухирчики, я їх шпажечкою забираю. Ось так заливаю кожне віконечко, до саме вони такі глибоченькі, заливаю. Ну, я тут планувала, що в мене такі будуть гладенькі віконця. А в результаті такий вийшов в мене цікавий ефект, ви навіть не повірите, воно висохло. І вийшли в мене такі там дірочки в цих кругленьких, в цих віконцях. Зараз побачимо. Поки це все сохне, я декор. Ключик такий, акриловий відливочок, я його чорною фарбою, а тоді е- античною бронзою декорую. І підклею його, отут сохне, бачите, моя ця епоксидочка, підклеюю, поки це все сохне, ключик. І подивіться, що в мене вийшло. Ось такі, цікаво, воно розійшлася, ця епоксидочка, напевне, тому що там цей скотч, не знаю. І вийшли такі цікаві дірочки. Ну, так цікаво, просто ці віконця, ніби скло там, і ось така <laughs> цікава дірочка. Дуже цікавий ефект просвічує там, от бачите, отак дірочки ці видно. Хотіла я спочатку знов залити ще раз епоксидкою, а потім передумала. Є в мене ось така, такий папірчик, металік золотий. Він дуже яскравий, і я вирішила, якщо я його так приклала, бачите, і виходить такий ефект, ніби ці віконця світяться. Прикладаю я цей папір, вимірюю.
Олівцем це все підмалюю, скільки мені треба. Вирізаємо це все ножничками. От цей папірчик. Так от вирізаю. І далі я буду е, цей папір підклеювати на, е, як він, на цей клей. Хотіла на дракон, але ні, він не підійшов мені сюди, тому що треба тут між цими віконечками цей клей е, заливати, так би мовити. І я беру, підклею його на цей клей для стразів, там, де є цей носик, яким дуже добре заходити у всі такі мілкі частинки. Підклеюємо цей золото-металік. Добре-добре я це все притискаю, щоб воно взялося, ще знизу додаю клею і чекаю, поки підсохне. Забираю залишки клею, чекаю, поки це візьметься добре цей папірчик. І подивіться, який цікавий ефект. В цих дірочках там ніби скло і світяться ці віконця. Ну, дуже цікавий ефект, мені дуже це сподобалося. Підкручую свої е, ці крючечки для ключнички за допомогою дрімільочка. От, роблю дірочки, а тоді це такі крючечки на цих саморізах. Наскільки я знаю, чи так правильно я це називаю, думаю, що так. І вкручую. Дуже добре вкручується ця деревинка, ця вагоночка дуже така м'якенька. У мене є дуже багато, це мої діти робили ремонт, і в них залишилося таких обрізків дуже багато, і я їх приватизувала. Далі я ось цю задню частинку цього паперу підмальовую коричневою фарбою, цю верхушку, щоб вона не була така біленька, хоча її там не видно, але все ж таки хай воно буде ось таке. І вона буде міцні, більш міцніший цей папір після цієї, після цього фарбування. Отак проходжуся цим пензличком. Сушу це все добре. Тут я за допомогою фена і лакую. Тут я кожен етап цієї роботи лакувала, не забуваємо, кожен етап роботи лакується і сушиться. Лакую я тут матовим акриловим лаком. Звісно, я не заходжу в ті віконця, стараюся попри них проходити. І моя ключничка готова. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на Зе Се У. Слава Україні!